Останнім часом е, в Україні у нас е, дуже багато шкандалів, пов'язаних з знущаннями над солдатами у військових частинах. Дуже багато шкандалів з історіями про вимагання в солдатів коштів. Анна Скороход, голова комісії по можливим е, порушенням в Збройних силах України та Міноборони, заявила, що в двадцяти двох військових частинах були зафіксовані такі знущання. Ну, ми бачили вже і в клітках людей, і розп'ятих на хрестах, і так далі, і так далі. Навіть одного з командирів там е- арештували. Правда, випустили під залог через декілька днів. Що це таке? Системна корупція, яка охопила нашу Україну, вона дійшла і до Збройних сил України. Солдати змушені платити командирам, щоб не потрапити під вогонь і не померти. За провини. Випив десь, плати командиру. Спізнився з відпустки чи з е, відгулу, плати командиру. Ну, за все, плати, плати, плати. Гроші ж є, держава платить не маленькі воїнам гроші, їхні командири їх. Хто не платить, хто провинився, на хрест, в клітку, по морді і так далі, і так далі. Якщо це не зупинить, то це з'їсть Збройні Сили України зсередини. З'їсть той організм, який наразі захищає Україну. І тут є декілька питань. Питання перше. Це відсутність військової прокуратури. Ніхто не здійснює за цим нагляд. Боролися з Анатолієм Матіосом, який очолював військову прокуратуру до приходу Зеленського. Перемогли Матіоса, тільки так перемогли, що знищили цілу інституцію, військову прокуратуру. І зараз третій рік війни навіть не думають її відновлювати. А безкарність, відсутність покарання якраз і приводить до того, що такі факти, про які ми говоримо, вони множаться, множаться в рази. І Майор покриває старлея. Майора покриває полковник. Полковника покриває генерал. Генерала в бригаді покривають генерали з Генштабу. Сковані одною цеп'ю. Баблішком. Ми не зможемо так перемогти зовнішнього ворога. Ми навіть війну не зможемо зупинити. Це закінчиться катастрофою, якщо зараз не буде просто випалено, як бур'ян, випалено оцю, оцю злочинну систему по відйому коштів і по знущанню над рядовими. Якщо цього не відбудеться, то ми вже програли. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Попри все, ми зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.